Бездіяльність ДБР призвела до чергової трагедії. 7 квітня Україну сколихнула страшна новина, де співробітник силових структур в столичному фонікулері вбив підлітка, штовхнувши його у скло. фунікулера. підліток своїм тілом розбив скло. Яке йому Порізало життєво важливі органи, і від тих травм, на жаль, підліток загинув. У мене була точно така ж ситуація, коли поліцейський гуров викинув мене у вікно, теж розбивши моїм тілом скло, яке нанесло мені пошкодження. І після цього були подані заяви в ДБР. було Відкрито кримінальне провадження, нагадаю, знову ж таки без допомоги Генеральної прокуратури, тому що ДБР не хотіла відкривати спочатку справу. Справа була нарешті заведена, і після цього ДБР не проводило розслідування. Якби за той час ДБР. Провело б розслідування, покарало б винного, передало б хоча би справу до суду. хоча б справу до суду, Цієї трагедії може б і не було б. Тому що коли є покарання, все одно е, ну, це, це прецедент. А так йде повна безкарність. Всі посадові особи, особливо силових структур, вважають, що можуть робити що хочуть. Тепер це все спустить. На гальмах